Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Британський посол в Україні Мартін Гаїс, лицар ордена Британської імперії, привітав Валерія Залужного з призначенням на посаду посла України у Великій Британії. Я з нетерпінням чекаю на нашу спільну роботу над зміцненням нашого непорушного альянсу та подальшим розвитком нашого сторічного партнерства, написав він у Twitter. В той же час телеграм-канал Пуч пише наступне: Залужному бажаю лише всього найкращого, але дивуюся коментарі, що нарешті Залужний зможе прокачати свої дипломатично-політичні навики, займеться забезпеченням нашої оборонки зі сторони бритів, ай гаш зашумить і так далі, і тому подібне. Пристайко кадровий дипломат багато зміг зреалізувати на своїй посаді, а чому голова полетіла з плеча, і всі пам'ятають, те ж саме буде і з Залужним. Для нього це не реалізація допомоги для України, а заслання, щоб очі не бачили. А щодо питань, як же Володимир Федорович погодився на цю пропозицію, телеграм-каналами гуляла інформація, що після відставки Залужний мав ОП зустріч з Єрмаком, Кулебою й Костіним, генпрокурор на хвилинку. Після зустрічі він ухвалив рішення погодитися з посадою посла. Відколи це на посаду посла проходять співбесіду з генпрокурором. У Володимира Федоровича є родина, дві доньки, а нове ліца йдуть по безпреділу, і ніхто їм слово поперек не скаже. Все і всі під опою. Далі висновки напрошуються самі собою. Вибухи, отруєння, підриви літака та потягу – все це не проста. Неправда, що в той же час політолог Биков пише наступне.
Вітаю, друзі, і слава Україні! Отримую дуже багато однотипних коментарів, таких як, наприклад, так при чому тут Зеленський? Це все винні депутати, особливо старі політики. Дуже дивне твердження від людей, які не розуміють, як влаштована сьогодні влада 5-6 менеджерів. Це централізація під дахом Офісу президента. Це керування парламентом у ручному режимі через голову апарату штучного, про це сказала і навіть євродепутат фон Крамер, а також стверджують і парламентарі, і через Стефанчука. Тобто це централізоване управління. Не знаю, чому наївні люди вважають, що Офіс президента не тримає це все під контролем, голосування і так далі, і так далі. І самих депутатів. Депутатів тримають на короткому повідку, не дозволяючи їм виїжджати за кордон, лояльним дозволяють. І це підтверджують не один депутат. Тому читайте, розвивайтесь і думайте з приводу цього. Немає сьогодні парламентської демократії, немає думки демократичної в парламенті взагалі.
Ми зіштовхнулися з формою правління какістократія під керівництвом неофітів, тобто людей, які ніколи не були в політиці і ведуть фактично країну до прірви. Це визнало навіть Jerusalem Post, стаття 2 дні тому назад вийшла. Тому люди мають усвідомлювати, як побудована сьогодні влада в Україні. Був такий давній мем ще з 2019 року. Така мавпочка сидить, склала три пальці, ось так, і питає, при чому тут Зеленський? От люди у нас настільки недалекоглядні і не вміють усвідомлювати, що відбувається, що вони згодні валити все на депутатів і підігрують тій пропаганді з Офісу президента, яка оберігає ареол переможця, найвеличнішого лідера сучасності і так далі, і стверджує, що при чому тут Зеленський? При тому все від нього йде безпосередньо. Він привів цих людей на своєму зеленому горбу. І він намагатиметься їх притягнути в найближчий час в майбутні вибори, в тому числі. Чому? Тому що він скаже, наша команда очистилась, ми безпосередньо викинули там якихось непотрібних депутатів і знов заведе те саме шобло, тільки під іншим соусом, по суті. Тому не ведіться на це, не ведіться на те, що люди стверджують, що при чому тут Зеленський. Зеленський тут при чому? Він їх привів, він відповідальний за них. Оце і є відповідальність президента. Чомусь у вас попередня влада, Порошенко був у всьому винен. А зараз, виявляється, Зеленський не винен. Винні ті політики, що 30 років розкрадали. Так Порошенко те саме міг говорити, але не говорив. Він брав на себе всю відповідальність. І відповідав за всі скандали і так далі, і так далі. Ось. А Зеленський не хоче. Він не хоче відповідати за мобілізацію. До речі, це не старі політики вам наприймали мобілізаційні закони, які порушують ваші конституційні права і так далі. Це не старі політики звільнили Залужного, і зараз, що відбувається з фронтом, всі бачать. Повзуть орки, вороги, захоплюють населений пункт за населеним пунктом фактично, а вам розповідають зовсім інше. Ось. Це не старі політики вам сьогоднішні кордони закрили і так далі, ставляться до українців як до не знаю кого. Рабів, скоріш за все. Ось. І, звичайно, не старі політики вам утверджують сьогоднішню політику на знищення українського народу. Ось так от, друзі. Тому думайте, аналізуйте і не ведіться на пропаганду і заколисування, тому що в інформаційному просторі ось 18 травня буде занадто багато різних речей, щоб відволікти вас від головних проблем наступу ворога, мобілізаційних проблем, зірваної фактично мобілізації, і зараз от якими репресивними методами будуть це наздоганяти. Тому в цілому українці мають бачити і усвідомлювати, кого вони привели до влади і що відбувається зараз в країні через це. Героям слава!
Цією фотографією залізний генерал нам сигналізує, що відтепер він цивільний, йде виборювати для України славу, зброю. І, звісно, відтепер він самостійний гравець, що незалежний від верховного головнокомандувача. Початок політичної кар'єри покладено, я вважаю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.